І завжди там, ну, давайте, з дві тисячі двадцять третього року я почав відмічати постійне відхилення.
Угу.
Е, при тому, що там норма. Не треба інтерпретувати аналіз так, що я подивився, ага, все в межах референтних значень, все. Ці референтні значення, вони написані Міністерством охорони здоров'я України. Да? А то, що в нас йдуть постійні в світі дослідження, то, що андрологія, якщо в Україні немає спеціалізації андролога, то про які можна говорити протоколи норми андрології? Де їх взяти? Їх не дає міністерство. Тоді ми беремо їх з досліджень. Оксфордська медична бібліотека, Американська медична бібліотека, Американська асоціація урологів-андрологів і Європейська асоціація урологів-андрологів.
Так.
І тут вони вже кажуть зовсім інші речі. Там зовсім інші цифри.
Угу.
І це, ну, це важливе уточнення. Тому що всі дивляться, що повинен бути в наномолях більше тридцяти п'яти, там, да, там це вже тоді прям високі цифри. А по факту і двадцять наномоль загального тестостерону, це вже вау, це ти просто пушка, що в тебе такий тестостерон. Тому не треба самостійно оцінювати, краще йти до лікаря.